І ти біжиш по цьому коридору, і кожний тебе лупить. Абсолютно, якщо ти падаєш, тебе забивають. Ногами, як хочуть. Потім забігаємо ми в кімнату, сидимо на корточках. Я тоді, пам'ятаю, перший забігав. І в тому забігають останні, і в тому ж порядку, як забігали, вибігають далі. Забігають в іншу комнату, там фотографують. Забігають, там один спецназовець стоїть, і фотограф каже: я тебе зараз анфас і профіль сфотографую. А спецназ каже: якщо ти зараз закриєш очі і відкриєш, і ти мене побачиш, я тебе виключаю. Ну, я не зрозумів, що таке виключаю. Він мене фотографує, ну відкриває очі. Я бачу його перед собою, тільки я бачив таку спишку, знаєте, як на старому телевізорі, то як виключається такий блинь, і виключився телевізор. Оце так само в мене в очах було. Він мене просто <laughs> з віртухи виключив. Бачу, вже всі хлопці голі, на стінки, оце розтягнуті, і на шпагаті майже сидять. Голі. І починають до анального отвору той шокер, там в рот засовують, включають. Ну там побої були сильні. Нас оце побили, побили півгодини. Прям таке м'ясо-м'ясо було. Всі стікали кров'ю. І ми на гусінним шагом, просто вже не зможені такі, просто сил немає, йдемо в барак. І просто нас туди закидують як м'ясо туди в той барак. І ми ще годину лежимо, йдемо на тому що ми не можемо ворушитися. Це саме жорстке таке побиття було, яке за весь період.